Сьогодні ми тут зібралися з чудової нагоди саме відкриття так званої зеленої кімнати. Це саме те місце, яке надає змогу поліцейським проводити якісне опитування неповнолітніх, не завдаючи шкоди відповідно їхньому моральному стану.
Ми сьогодні відкрили за проміжок часу там 30 днів, мабуть, вже третю зелену кімнату на території обслуговування Запорізького районного управління поліції. Перше це був Вільнянськ. Сьогодні ми відкрили у Запорізькому районному управлінні на території Дніпровського району. І зараз відділ поліції номер 6.
Ми знаходимося безпосередньо в зеленій кімнаті, яка поділена на дві частини. Це частина, в якій одна з кімнат, в якій буде знаходитися безпосередньо слідчий, слідкує за діями дитини, задає питання психологу.
Основна мета опитування дітей у даній кімнаті, звичайно, це запобігання повторній травматизації психіки дітей в процесі процесуальних дій. І головна функція даної кімнати, звичайно, це надати відчуття дитині спокою, безпеки. Адже саме тільки в таких умовах дитина зможе розказати, що з нею трапилося або що вона бачила.
Вибір Запорізького району був не випадковий, тому що район дуже близький до зони бойових дій. В процесі деокупації ми зіштовхнемося з дуже великим колом проблем і в першу чергу з роботи з психологічно з дітьми. І саме поліція вважає, повинні бути де кімнати, де з дитиною можна поговорити в таких спокійних умовах, де дитина може про щось розповісти і саме головне чувствувати себе в безпеці.